Так, остання обробка на часнику на 14 червня 2025 року. Багато питав, чим буду обробляти. Значить, на пів гектара на 130 літрів води показую. В такому порядку. Гумат калію 400 грам. Далі лонтрел гербіцид проти осотових 150 грам на пів гектара. Далі галіган 150 грам на пів гектара. Далі інсектицид галіл. Діюча речовина, можете подивитися. Тут 200 грам на гектар, 100 грам на пів гектара. І можна брати квадріс 400 грам на пів гектара, але я квадрісом уже два рази обробляв, тому беру топсин. Значить, дозування брав по томатах. Десь 700 грам на пів гектара без прилипачів. Це не потрібно. Зараз потрібно нам зупинити бур'яни до викопки на часнику і дати нам профілактику проти грибкових захворювань і дати профілактику і лікування проти шкідників. Тому багато запитували, відповідаю. Поки є час, можете так само обробляти.